Так, що, всім добрий ранок. Ми вже вдома, дівчат по роботам порозвозили, хто в садочок, хто на роботу. Зараз лечу додому. Приїде асенізатор, мулосос. Треба викачати вигрібну яму і трохи її там підремонтувати, бо дно заїлилось. Зараз пообіцяли, що розіб'ють дно мені, щоб сходила вода. Та й будемо за ним, за, займатися рутинними справами. Ще газон треба покосити. Коротше, роботи дуже багато вдома. Йшли дощі, бур'яни полізли, <laughs> газон поліз, все полізло. Все. Починаємо працювати. Вже приїхав я додому. Зараз покажу, що робиться у дворі, поки мене не було місяць вдома. Газон вже заріс дуже сильно. Там трохи той дальній куток прибрали. Ой, що ще? Грядочки. Але тут зараз, зараз все в процесі, ще будемо доробляти. Буду тут робити доріжку. Там розгребсти треба. Батя, правда, красавчик, трохи допоміг, трохи навів порядку. А зараз займуся я вигрібною ямою. О, трошечки бідося з нею. Треба її. Фу. Коротше, треба трошки попрацювати. Зробити, щоб вода сходила. А так все. Перше, напевно, що буде, це я газон покошу. Бо трохи все заросло. Ось така апаратура приїхала. Зроблений асенізатор з тягача. Так, ось така двіжуха у нас відбувалась. Вже все закінчено. Побачимо, наскільки нам його хватить. Так, що ми вже гуляємо набережною. Приїхали трохи до води. Старшеньку завезли на навчання. Вона у нас вже пішла в автошколу. Молодшу одвозив я вже і логопеда, і на і садочок, і потім знову в садочок. А зараз що? А зараз у нас дитина випросила у папи Макдональдс. Да, Фрі? Не бігай, бо впадеш в воду. І трохи гуляємо. Такі у нас тут краєвиди.
А що це за
Не підходь туди, бо тут забору нема.
Угу.
Така в нас річечка маленька. Що я вам скажу, молодшеньку звозив, тепер старшенька запросила в мене Макдональдс.
Понятно.
А так і живем. Батька розтрушують з карманів всі гроші.
Тато.
А ми зараз їдемо в... Як буде гості? Ні. В гості до одного прикольного чоловічка. Він зараз приїхав до нас в місто е, мит... на митницю. Ми зараз заїдемо до нього на п'ять хвилин. Приїхали навідати хлопчика. Що там в тебе готується? Є щось їсти? Щось, коротше, готує їсти. Зараз поспілкуємось, де я поїду додому, <laughs> він буде на таможні. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас уже субота. Везу дівчат своїх, старшеньку і молодшу. На рибалку збираємось.
Я не молодша.
Ну, не збираємось, ми вже їдемо. За місто, нам там майже тридцять кілометрів.
Так, я не молодша.
Угу.
Побачимо, як у нас сьогодні день пройде.
Тато, я не молодша.
Я почув.
Я старша за Камілу.
Отак от. Старша вона. І що, будемо підзнімати сьогодні в день хоч щось.
А ми вчора їздили в Сідульця.
Тому що
У мене була нова жінка, яка ну, каже, я в неї покупала, в неї класний майонез.
щось так. Нічого не робив. Цілий тиждень тупо відпочивав. Ну як?
Ми оце до неї поїхали, пожарили нам нічого.
Дівчат на роботу, дівчат додому і все.
Мам, які там піза, не йокали мене.
О, сиденечка нове.
У мене ближче, в тебе далі. Зараз побачимо, що там наша дружина витягнула.
Мам, не бійся, це риба просто.
Моя.
Ти великий клас? Нема. Мам, не бійся. Ця риба не страшна.
Молоде. Включення у нас з острову.
Не з острову стара.
Сидимо на рибалці. На рибалці. Мирослава, як улов?
У мене десять карасів, скажи.
Іриша у нас вся в роботі. Дитину бідну за місто вивіз, в неї немає інтернету, в неї ж аж сіпається. І в нас, мабуть, покльовка.
Така.
Давай, Міра, тут тяни. Стоп, не тяни вже. А, давай, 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 вона положила.
Я відчуваю важке. Тато, поможеш?
Да, зараз.
Докрути сам.
Ну, сейчас, подожди, красавчик. Ну, і там.
Ти відчуваєш важке?
Ага.
Я теж відчувала. Блін. У мене клас. У мене одинадцятий клас.
Так, їдемо вже додому. Відзвітуємось, всі на місці, нікого не залишили. Все добре. Рибки трохи піймали, може з карасів з двадцять. Зараз намагаюсь встигнути довести їх додому, щоб випустити в озеро. Побачимо, що з цього вийде. Якось так. Що я вам скажу, чим мені подобається приватний сектор? Отак просто. Приїхав додому і можеш зробити. Оббив автомобіль, він чистенький, вже завтра зранку буде, вже сьогодні їхати нікуди не буду. І все буде гарненько. Всім добрий ранок. Сьогодні вже вівторок. Їдемо зараз, порозвозимо всіх по роботах і будемо займатися своїми справами. Треба трошечки підробити багато чого у дворі. Поки погода нам дозволяє, зараз будемо займатися робочими процесами вдома. Та може щось підзніму, бо щось цього разу взагалі нічого не виходить підзняти. Так, що у нас тут виходить? Ой, розрив трохи отак. По сторонам розширив. Коротше, зараз будемо щось думати. Ну, вибачте, може кому не цікаво. Але, типу, ну, <laughs> це життя. Такі от будні в нас. Все, будемо далі працювати. Знайшов такий кусок металу. Ще знайшов рамку.
Стару металеву отак покладу. Зверху метал. Можливо, ще відріжу кусок труби металевої, і щоб воно не провалювалось. Коротше, покажу потім, як все вийде. Ось так у нас щось приблизно вийшло. Ще потім тут поприбираю і засиплю отут все щебнем. Постелю агроволокно і буде гарненько. Так, хочу засняти трохи проміжного результату. Поки що. Поки що у нас отак тут все вийшло. Коротше, що, засипав усі ями, утрамбував, почав розгрібати цю сторону. Коротше, то поки батя був вдома, поприбирав трохи. Тепер моя черга. Це душ, їм ніхто не користувався. Його повністю треба вичистити, перефарбувати і зробити, щоб користуватися. І туалет. Туалет вже підняв, зафіксував. І зараз будемо наводити тут все красоту. Хочу ту дорожку продовжити ось сюди десь по руку. І буде захід в туалет і в душ, і потім обішью отак все забором. Зараз здалеку все так виглядає, але потихеньку-потихеньку я гадаю, що я в цьому році все зроблю. Так, ну що, кінець першого дня. Вогнище тліє. Що ми тут зробили? Коротше, так, у нас тут вже є прохід. Там прохід є, тут прохід є. Процес іде. Це тільки прибирання. Отак. Якось так. Так, всім салют.
Тато!
Зараз почекай хвилинку. Давай десь сюди. Е, всім салют. Я ж вам, напевно, надаю своїми домашніми двіжняками. Але треба щось знімати і треба щось робити. Вчора ввечері покосили газон ще раз. Трохи вже відійшов. Карасі там ще залишилось пару штук живих. Сьогодні що ми робимо? Тут у нас. Та тут у нас поки що срач ще далі продовжується. Але вже ми потихеньку йдемо до чогось. Купив сьогодні ще агроволокно. Не сьогодні, на днях купив. Зараз привіз щебня. Ще застелю тут одну доріжку. І побачимо, що будемо робити далі.
Так, ну що, тут у нас виходить, трохи ми засіяли щебнем. Ще зараз дощ перестав, обріжу цю штуку. І вже отак у нас між грядками вийшло. Там у нас газон. Це жовте на туї вчора чи позавчора полив вогнище. А це мала помічниця. Якось так. Добрий ранок. У мене сьогодні день народження.
Сиди.
Та сижу, сижу. Дівчата загнали в зал. Сказали, сидіть на місці, нікуди не шевелиться. Зараз побачимо, що буде. Бачимо нічого.
Давай мені руку. Та закрий очі.
Що, заснімемо відео до. Отак от. Те, що зробила подарунок. І ми підемо куди? Зараз я вам все покажу. Підемо цирюльню на Хрещатику. Побачимо, що вони нароблять нам. Давно я не був в таких місцях. Що я вам скажу? Ось такі у нас зміни. Так мене вибрали, вистригли. Все дуже сподобалось і все дуже круто. Цирюльна на Хрещатику. Це у нас в Черкасах. Так, ну що, себе я сьогодні в порядок привів. Тепер чекаємо те, що должна прийти в гості. Більше нікого не буде. На готові. І що у нас буде сьогодні? Е, культурна вечерня, сімейна вечеря просто.
Вечеря.
І все. Всім добрий вечір. Вижили після дня народження. Вибрались з сім'єю на прогулку. На набережну трохи погуляємо. Мої дівчата йдуть. Що там я вам скажу? Батя вже десь на під'їзді. Треба буде скоро збиратись і, коротше, їхати на роботу.
Побачимо, що може вийде, батю. Попрошу, щоб завантажився тут по місцю. І тоді мені не прийдеться їхати на Київ. А якщо що, то поїду вже на Київ. Міняти його там. Це у нас десь вісім років назад, в сімнадцятому році я читав, зараз відкривав спеціально. Побудували такий воркаут-майданчик. Бігові доріжки. Що я тут? Для дітей. Такі прикольні. І у нас вже такі технології в місті.
Тато, йди сюди за мною.
Гарно, завжди багато людей займаються, відпочиває, гуляє. Коротше, якось так. Так ввечері вже вертаємось додому. Давай, Метеор.
Я мені нравиться там.
Дитини втомились ноги, каже, болять. Треба допомагати їй підштовхувати.
Мені все нравится такий стиль.
Всім привіт! Сьогодні у нас уже понеділок. Сьогодні, мабуть, друге число.
Да, друге число.
Зараз забрав дитину вже з садочка, завів до логопеда.
Вчора було перше, а сьогодні друге.
Так, вчора було перше, сьогодні друге. Вже сходили до логопеда і вирішили, я їй запропонував, вона сказала, наче не проти. Зганяємо на рибалку. Зараз за місто тут тридцять кілометрів, двадцять. Побачимо.
Два.
На пару годин вийдемо. Може, щось буде. Мала, що ти готова до рибалки? Їдемо на риболовлю? Шляпа у нас з собою, своя панама. І у нас уже сьогодні у нас друге, да, я сказав, а четвертого в мене вже завантаження тут у нас по місту. По місцю недалеко від Черкас, но я попросив батька, він буде їхати з Києва, заїде, завантажиться, і в Черкасах ми на замитненні з ним поміняємось.
Тато.
І буду їхати я вже у рейс.
Тато.
Так, приїхали ми на риболовлю, розклались. Один спінінг, другий. Малеча ось бігає. Миша. У нас автомобіль стоїть. Побачимо, що у нас вийде з цього. Дай Боже, може щось вийде. І так, це наш улов за сьогодні. Два карася добрих, один маленький, а те все таранушка кішці. Якось так. Так, вертаємось вже додому з риболовлі. Міра, тобі сподобалось?
Ну скажи, да?
Да.
Дитині сподобалось. Ми тут десь провели три годинки.
Не три, а п'ять.
Три. Таких п'ять, ні, зараз тільки пів на дев'яту. Вже вертаємось. Звісно, улов у нас такий собі. Але, типу, час провели добре. Зараз по дорозі, може, десь полуниці ще купимо, бо ми їхали сюди, купили. Ну, вона така не фонтан, але, типу, оскому збили.
Да.
Зараз вертаємось додому і побачимо, може, десь купимо на зворотньому шляху. Отак от у нас пройшли майже всі вихідні. Вдома роботи багато зробили. День народження відсвяткували, у дитини випускний відгуляли.
Ой, вкусний, ой, вкусний, ой, вкусний, ой, вкусний, ой, вкусний, ой, вкусний.
По двору багато. Як, не то, що багато, але ти трохи роботи зробили. Отак проходять вихідні водіїв.
Ой, вкусний, ой, вкусний, ой, вкусний.
Якось так. Їдемо додому.
Ой, без
Уся.
Уса! Покажи мені.
Ти йди дивись. О.
Що Уся?
Це ж карась.
Зараз.
Ого, то це вони цей раз набагато живіші.
Доросила.
Його не видно, правда?
Ну всі знають, що він там є. Це ключ.
Що кусається?
Ну, це
Оса?
не карась. Всім доброго вечора. Сьогодні у нас вівторок вже. Завтра буду їхати на роботу. Зараз поїдемо з дівчатами трохи прогуляємось.
Та-та-та. Я люблю себе.
І що?
Найперше і себе.
І, коротше, проведемо вечір разом, бо завтра буду їхати.
Ти любиш мене. А ти моє життя.
Ось це моя королева. Що у нас по машині ще зробив? Замовив нові значки наперед, назад.
Тато. Тато.
Зараз покажу.
Тато.
Ось так у нас все вийшло. Кому буде цікаво, якщо вам це цікаво, це мій проект, це моя де... дитинка. Але вона зараз на паузі стоїть. Якщо вам буде цікаво, то наступного разу щось буду робити по ній і буду підзнімати. А поки закинемо трохи інсайду. Вечірній вайб. Черкас. Мала воно ганяє. Люди на самокатах. І ми з дружиною сидимо. Привітайся.
Отак. А завтра вже на роботу їхати. Як завжди, не дуже хочеться. Але приходиться. Так, ну що, виїжджаю я вже на Київ. Треба їхати міняти батю. Приїжджаємо йому повз двір. Та печем потихеньку. Зараз заїду, заправлюсь. І буду їхати в сторону Києва. Якось так пройшли наші вихідні. Мало що знімав, але щось там зліпим з цього всього. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки, за лайки, за коментарі. Так що всім дякую.